Хочу дати вам чітке розуміння, що і як, до чого. Віталій Танський сьогодні неабияк старається. Хоче бути по максимуму корисним. Отож, удар і м'яч у воротах один нуль. Команда Leobit повела у результаті. Ось п'ятий. Впевнено грає лівою ногою Івашко. Викочує м'яч на Володимира Черкавського, той може забив. Має Віталій Танський добре знають один одного. Ну, власне, не так давно працювали у структурі одного клубу. Нічия один один Андрій Ферен. Зненацька застає Орішкевича. Все спочатку. Суперників виконав передачу. Знову Танський. Пас по лінії, простріл. Ми бачили. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду другої половини зустрічі, третьої гри ярового вечора. Десятий тур туру майстера ай ті Ліги. Там на одну команду більше, який удар головою. Клубу суперників. Зараз Олексію перспективний удар. І знову цікавий поєдинок загалом, досить динамічний, якщо брати до уваги розвиток подій. Удар і Івашка ставить спину. Хороша гра у виконанні Пукальського. Кубрак. На футзалісти клубу Blackthorn Vision. Через те, що суперник використовує більшість, Танський гол два один. Як же ж розіграли, Івашко гольовий асист. Блискавичне завершення цієї атаки. Контроль м'яча і багато чого іншого. Удар лівою ногою, м'яч у воротах, Андрій Ферен зрівнює шальки терезів. І одразу показує, що слід провести заміну. Івашко. Праворуч. Струк. Удар, гол! Який м'яч від Степана! Зняв павутину. Нічого собі! Ось вам і Степан. ай ті Ліги через те, що Юнівізія не прийшла на заключний поєдинок першого кола. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.